Подолати ожиріння допомагає ця операція – баріатрична хірургія. Це коли хірурги зменшують об'єм шлунка, тож людина відчуває ситість від менших порцій їжі. Саме таку операцію зараз проводять наші лікарі.
В нашу клініку звернулася пацієнтка з надмірною вагою, яка вже більше десяти років бореться різними дієтами, іншими способами і ніяк не може подолати і схуднути. Навпаки, з її слів, постійно вага потім стає ще більшою.
Цей метод є одним із найбільш ефективних способів схуднути для людей із важким ожирінням.
Деякий час не можна буде, він не може буде їсти велику кількість їжі. Через якихось там декілька тижнів пацієнт вже забуває про оперативне втручання, привикає навчитися вже їсти правильно і почуває себе абсолютно комфортно, повертається до роботи, навіть тяжкої фізичної роботи. Основна умова: пацієнт повинен розуміти, що він не зможе їсти багато чи дуже багато, так як він їв до того.
Щоб отримати консультацію та детальнішу інформацію, звертайтесь до нас у Lviv Medical Center.